Чи був у вашому житті момент, коли ви відчували, що більше не знаєте, хто ви, що старі цілі втратили сенс, а нових іще немає? Або коли ви розуміли, що щось має змінитися, але іще невідомо, що саме. Це не просто випадковий стан, це частина природного циклу розвитку особистості. І сьогодні ми поговоримо про те, які кризи проходить кожна людина протягом життя і що з цим робити. Ми розглянемо найвідоміші психологічні концепції життєвих криз і дізнаємось, як пройти через важкі періоди та вийти із них сильнішими. Мене звати Олександра Дрінь, я психологиня, сексологиня, а також психотерапевтка у навчанні за методом символ драми. Моя місія – допомагати вам розібратися в тому, хто є, як будувати стосунки та як будувати своє життя за своїм власним сценарієм. Тож я запрошую вас доєднатися до нашої спільноти, підписуйтеся на мій канал і обов'язково ставте лайк цьому відео, воно буде цікавим. Першим, хто глибоко досліджував життєві кризи, був Ерік Еріксон, психолог, який описав, що в кожному віці ми стикаємося із певним внутрішнім конфліктом. Його концепція полягала у наступному. Весь наш розвиток – це серія психосоціальних криз, які треба пройти, щоб стати зрілою особистістю. Якщо криза вирішується правильно, людина розвивається та переходить на новий рівень розвитку. Якщо ні, людина застрягає на певному рівні. Давайте розглянемо основні стадії цієї концепції. Перший етап – довіра проти недовіру від народження дитини до першого року життя. Якщо дитині дають любов і турботу, вона вчиться довіряти світові, якщо ні, формується базова тривожність. Другий етап – автономія проти сорому. Від 1 року до 3, коли дитина вчиться самостійності. Якщо її постійно критикують батьки, вона стає невпевненою у собі. Етап третій – ініціативність проти почуття провини з 3 до 6 років життя. Розвивається здатність діяти самостійно або відчуття, що я роблю щось не так. Четвертий етап – працелюбність проти неповноцінності з 6 до 12 років. Дитина вчиться досягати цілей або розчаровується у своїх здібностях. Ідентичність проти рольової плутанини з 12 до 18 років. Це ключова криза підліткового віку. Хто я, таким я хочу бути.
Далі етап називається близькість проти ізоляції. 18-30 років. Вміння будувати глибокі відносини або страх бути відкинутим. Сьомий етап – продуктивність проти стагнації. 30-60 років. Тут підіймається питання самореалізації під питанням, що я створив в своєму житті. Етап 8 – цілісність проти відчаю. Він починається з 60 років і до кінця життя. Людина оцінює прожите життя, чи вона задоволена ним, чи шкодує. Кожна із цих криз – це можливість вирости як особистість, навіть якщо ви застрягли на якомусь етапі, це можна пропрацьовувати із вашим терапевтом. Деніел Левінсон пішов далі і описав 4 ключові періоди життя в житті людини, кожен із яких має свою кризу. Етапи за Левінсоном виглядають наступним чином. Перший етап – це початок дорослого життя з 18 до 30 років, вибір кар'єри, пошук партнера і перші серйозні виклики у житті. Другий етап – це стабільний період з 30 до 45 років. Людина працює, створює сім'ю і розвивається. Але часто в цей момент настає криза 30 років, розуміння, що я не там, де я хотів би бути. Третій етап – це середній вік 45-60 років. Криза середнього віку – це переоцінка цінностей, бажання змінити докорінно своє життя. Четвертий етап – пізній вік з 60 років, питання сенсу життя і підбиття підсумків. Криза – це не трагедія, а шанс переглянути своє життя і зробити його кращим, незважаючи на той етап, на якому перебуваєте ви зараз. Сучасні дослідження говорять про те, що у 25-30 років все більше людей відчувають гостру кризу. Її називають кризою чверті життя. Які прояви цієї кризи? Відчуття, що ти не реалізувався так, як хотів, порівняння себе із іншими, відчуття своєї невідповідності, тривога щодо твого майбутнього. Ця криза – це пошук себе. Якщо ви її зараз переживаєте, пам'ятайте, що це нормально і ви не самі. Отже, ми розглянули найвідоміші психологічні концепції життєвих криз. Але тепер головне питання – що робити, якщо ви прямо зараз у кризі? Найгірше, що можна зробити, це спробувати просто перетерпіти і чекати, що все мине саме по собі. Кризу треба прожити усвідомлено, і тоді вона стане вашим стрибком у новий рівень життя.
5 кроків, як прожити кризу та не застрягти в ній. Усвідомте, що криза – це нормально. Криза – це не зі мною щось не так, а законний етап розвитку особистості. Це знак, що ви готові до змін, навіть якщо вони зараз здаються вам страшними. Я більше не отримую задоволення від роботи означає, що це не кінець світу, а можливість знайти щось краще. Що робити? Не лякайтеся змін, дайте собі право не знати, що буде далі. Не намагайтеся повернути стару версію себе. У кризу багато людей чіпляються за минуле. Раніше все було простіше, я хочу повернути ті часи. Але старий спосіб життя вже не працює, і це нормально. Що ви можете зробити для себе? Дозвольте собі змінюватись. Запитайте себе, який наступний крок може зробити мене більш цілісним? Перестаньте порівнювати себе з іншими. У кризовий період наш мозок любить грати в таку собі гру. А ось у них все добре, а я якийсь невдаха. Але у кожного свій шлях, і порівняння тільки збільшуватимуть вашу тривожність. Що робити? Зосередьтеся на власному житті. Випишіть 5 речей, які у вас уже є і за які ви собі вдячні. Дозвольте собі бути у пошуку. У кризу людина часто думає, що я маю чітко знати, чого хочу. Але правда в тому, що відповіді не приходять миттєво. Що робити? Дозволити собі пробувати нове. Змінюватися крок за кроком, а не вимагати від себе все зрозуміти одразу. Не бійтеся звернутися по допомогу. Деякі кризи можна пройти самостійно, але іноді потрібна професійна психологічна підтримка. Якщо ви не можете знайти вихід, зверніться до психолога чи психотерапевта, тому що це не слабкість, а відповідальність за себе та своє ментальне здоров'я. Ви можете поговорити з близькими, іноді це вже допомагає. Але якщо відчуваєте, що не справляєтесь, зверніться до спеціаліста, який зможе допомогти вам у цей непростий період життя. Коли ви всередині кризи, здається, що це ніколи не закінчиться. Але правда в тому, що криза – це тимчасовий процес, і одного дня ви зрозумієте, що ви вже не там, де були вчора. Як же помітити цей момент? Є кілька важливих ознак, що ви вже перейшли цей етап і рухаєтеся далі.
Ознака перша. Ви більше не відчуваєте хаосу і розгубленості. Всередині кризи здається, що все летить шкереберть, а ви не знаєте, що робити. Але коли ви виходите із кризи, приходить відчуття ясності. Навіть якщо іще є питання, внутрішній шторм уже закінчився. Це означає, що ви вже не намагаєтесь повернути минуле, ви готові рухатися вперед, навіть якщо іще не визначили, куди саме. Те, що раніше викликало біль, більше не тригерить вас так сильно. Раніше певні спогади, ситуації або люди могли викликати сильний емоційний відгук, біль, гнів чи страх. Але коли ваша криза минає, ви можете думати про це без різкого емоційного сплеску. Це означає, що ви прожили свої почуття і вони більше не керують вами. Ви сприймаєте ситуацію спокійніше, бо винесли з неї свій важливий урок. Ознака третя. Вам знову цікаво жити і пробувати щось нове. У період кризи багато людей відчувають апатію. Нічого не хочеться, все безглуздо, нічого не радує. Але коли ви проходите цей етап, інтерес до життя поступово повертається. Вам знову хочеться діяти, експериментувати, розвиватися. Це означає, що ви вже відновили свою енергію і тепер вас більше цікавить ваше майбутнє, ніж минуле. Ви готові пробувати нове і відчуваєте, що життя має сенс. Ви приймаєте рішення без постійного сумніву та страху. Під час кризи будь-яке рішення здається страшним, а раптом я зроблю помилку. Але коли ви виходите із кризи, ваша впевненість повертається до вас, ви можете приймати рішення і відчувати внутрішній спокій. Це означає, що ви вже почали довіряти собі та своїм відчуттям. Ви більше не застрягаєте у нескінченних сумнівах. Ви бачите сенс у тому, що відбулося. Коли криза триває, здається, що це просто жахливий період життя. Але коли ви проходите через неї, ви відчуваєте і ви починаєте бачити, що це було потрібно саме для вашого розвитку. Це означає, що ви не просто пережили кризу, ви стали сильнішим. Ви знаєте, що цей період чомусь вас навчив. Якщо ви відчуваєте хоча б кілька з цих ознак, значить, ви вийшли з кризи і рухаєтеся вперед. Це прекрасний момент для того, щоб почати новий розділ у вашому житті. Кожна людина проходить крізь життєві кризи. Це не означає, що із вами щось не так. Це означає, що ви розвиваєтесь. Життя складається з різних етапів, і кожен із них має свою кризу. Криза – це шанс переосмислити себе, а не кінець світу. Усвідомлення, підтримка і дії допомагають пройти кризу легше.
Якщо вам було знайомо те, про що я сьогодні говорила, пишіть у коментарях, на якому етапі ви зараз. Чи був у вашому житті момент, коли ви проходили кризу і змогли вийти із неї? Підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете бачити більше цікавих відео про психологію, а також ставте лайк. Це допомагає поширювати корисний психологічний контент українською мовою.